Дизайнерка одягу і знана українська художниця Олеся Вакуленко ділиться цікавими ідеями пов'язування власних авторських хусток, на яких розпускається бавовна і квітнуть дерева життя. А між цікавим заняттям розповідає про найнеочікуваніші благодійні проєкти, реалізовані останнім часом. Цікаво, що символічні дерева життя, які є візитівкою Олесі Вакуленко, цього разу розпустились не на сукнях, хустинах і тарелях, а зовсім неочікувано з'явилися на велосипедній рамі. Мисткиня ділиться, такий експеримент в її практиці вперше. Каже, завдання виявилося ще тим квестом.
Технічно розписувати велосипед, звичайно, дуже складно і дуже незвично. І проблема в тому, що це велика така конструкція, яку треба тримати отак, отак, яку там воно розмазується, фарба не дуже лягає, руки взагалі у людей не пристосовані для того, щоб там підлазити під велосипедну раму в усі там важкодоступні місця.
А погодитись на таку авантюру Олесю спонукала благодійна і дуже символічна мета проєкту.
Сама суть цього проєкту в тому, що цей велосипед то є частиною великого, дуже такого амбіційного і масштабного благодійного марафону, заходу, організованого Павлом Танасюком, який збирається проїхати на цьому велосипеді спочатку по Японії, потім через всю Америку, і разом це все буде довжина, він планує проїхати 6993 кілометри на цьому велосипеді, що є не просто так, це є довжиною українського кордону. І тобто це символічна акція, яка повинна привернути увагу світової громадськості до України і з вірою в те, що український кордон нарешті незабаром ми таки відновимо, відвоюємо усі, кожен метр із тих 6993 кілометрів.
Авторський розпис велосипеда для благодійного заїзду пані Олеся вважає ще одним кроком для наближення нашої перемоги.
Впродовж цієї мандрівки він вестиме якісь там стріми, прямі ефіри, зустрічі публічні з метою збору коштів на ЗСУ і на Україну, і для дітей жертв війни. А в результаті кінцевою точкою цієї всієї мандрівки планується благодійний марафон, благодійний аукціон в Японії. І знову ж таки цей велосипед буде проданий на цьому аукціоні. Гроші всі підуть так само на українських військових і на дітей жертвам війни. І, звичайно, що це такий, ну, дуже амбітний, цікавий проект, тому що мені самій уявити, як людина жива, нормальна земна людина може накрутити майже 7 тисяч кілометрів на велосипеді, дуже складно. Тому коли я малювала раму і робила отак, рукою підлазила, я думала, що то ще нічого, не мені ж крутити 7 тисяч кілометрів педалі.
А нещодавно у далекому Тайвані з'явилася українська хата. Саме таку назву має ресторан і місцевий осередок української культури, де проходять збори гуманітарної допомоги від Тайваню Україні. Для оформлення фасаду були обрані колоритні роботи знаної української художниці Олесі Вакуленко.
До мене звернулися нещодавно подружжя українських волонтерів із Тайваню з проханням розмістити на їхньому новоствореному ресторані української кухні в місті Гаосюн на Тайвані на фасаді моїх робіт. Мені дуже сподобалася ідея цього ресторану саме тим, що це не лише ресторан як ресторан, а це взагалі центр української культури, ну ніби як такий невеличкий осередок України на далекому-предалекому Тайвані. І це також у них культурний центр, якісь там вони проводять культурні вечори, якісь, ну, фольклорні вечорниці там. І так само це волонтерський хаб, який уже функціонує так, як точка збору в допомоги Україні, різної волонтерської допомоги. І взагалі мені дуже сподобалося, дуже-дуже приємно, що, ну, навіть в таких далеких країнах українці про Україну не забувають.
Із вибором кольорової гами художниця довго не вагалася.
Дуже приємно, що мої роботи, які вже надруковані, вже змонтовані на цілий фасад цього ресторану, вони, звичайно, зроблені були в жовто-блакитній кольоровій гамі, звичайно, щоб ресторан називається «Хата». Ну, звичайно, ми так подумали про себе, що на Тайвані, ну, мабуть, що більшість все-таки місцевих жителів не буде знати, що таке хата, але кольорова гамма їм повинна буде підказати, що це там щось пов'язане з Україною. І, можливо, величезний вінок, хатки кольорові в жовто-блакитних кольорах, вони, можливо, привернуть увагу і, можливо, зацікавлять когось із перехожих, із мешканців чи гостей цього міста зазирнути і познайомитися, а що ж воно, власне, таке та Україна.
Усі виручені від благодійних проєктів кошти Олеся Вакуленко спрямовує на наближення нашої перемоги.